Загроза ударних Б П Л А з північно-східного та південно-східного напрямків. Про це попередили повітряні сили. Наразі декілька груп дронів рухаються Полтавською областю у західному напрямку. Також ворожі Б П Л А зафіксовані на Запоріжжі, рухаються на північ. Існує загроза ударних безпілотників і для Дніпропетровщини. Під атаками дронами камікадзе ледь не щодня Херсонщина. За добу, що минула, в області дев'ятеро поранених. У самому Херсоні ворог поцілив у багатоповерхівку та дитсадок. Який вигляд мають житлові квартали міста після атаки? Далі у репортажі Тетяни Савулі.
Цей дитячий садочок у Корабельному районі Херсона втретє стає мішенню для російських снарядів. Нічний обстріл ще більше пошкодив будівлю. Зруйновано стіни, паркан. Один із снарядів влетів у підвальне приміщення.
Минулого року на День прапора, двадцять третього серпня, це прилетіла керована авіабомба, і вона зруйнувала от, от такі нам руйнування. Був ще один прильот у лютому двадцять четвертого, ну і сьогодні це вже третій. Вирвало нам, ну, підвальне приміщення, зруйнувало там бетонні блоки, вибило десять вікон у нас без ю ес бі.
Уламки розлетілись на сотні метрів. У будинках поряд повибивало вікна.
Штук сім прильотів.
Штук сім влучань, три тільки на парковку, а то так десь, дуже сильно, ледь не оглухли.
Саме такі звуки сьогодні вночі чули херсонці. Один із снарядів влучив у парковку біля багатоповерхівок. Понівечено щонайменше з десяток автомобілів та автобусів. І хоча обійшлося без постраждалих, від психологічної допомоги люди не відмовляються.
А де було ховатися? Воно тріщить, летить оттуда все. Дуже важко, страшно. Але я думаю,
У нас все буде добре. Ми обов'язково переможемо.
так, я
На ранок і протягом дня росіяни продовжили атакувати Херсонщину. Вибухівкою з дрона скинули на маршрутку в Понятівці поранену жінку. Після обіду окупанти почали атакувати з дронів і Херсон. Вибухівки скинули на автомобіль та зупинку громадського транспорту. На своїх пропагандистських каналах росіяни не припиняють хизуватися моментами скидів. У Херсонській міській військовій адміністрації кажуть, кількість поранених щодня зростає.
Тільки за останні чотири дні ми маємо вже понад двадцять поранених. І ось учора на подружжя, яке їхало своїм авто, теж скинули вибухівку. Вони проходять зараз медичне обстеження. В нашому онкологічному диспансері херсонському постійно кружляють дрони, постійно скидається вибухівка.
На боротьбу із ворожими дронами в Херсоні та передмістях влада виділила з міського бюджету вісім мільйонів гривень. Про це повідомили у Херсонській ем ве а. Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Дронами і артою гатили росіяни по Дніпропетровщині. Протягом дня здійснили понад двадцять атак по Нікопольському району. У місті пошкоджені адмінбудівля і дитячий садок. Понівечені п'ять приватних будинків. У Марганецькій громаді потрощено комунальне підприємство, але минулося без загиблих та поранених. І цілі села випалюють росіяни на Сумщині. Останніми тижнями добряче дістається півночі області. Вона межує з російськими Курщиною, Брянщиною. Керовані ворожі авіабомби, еф пі ві-дрони, ер ес зе ве – усе йде у хід по наших територіях. Із Шосткинського району оголосили обов'язкову евакуацію. Репортаж Олесі Боровик із півночі Сумщини.
Дорога на прикордоння – суцільні ями.
По місту ось такі території спаленої трави – це попадання еф пі ві-дронів. І саме від еф пі ві-шок найбільше страждає Дружбівська громада.
Майже безлюдна траса, бо зверху спостерігають ворожі очі, безпілотники.
Свої зйомки в Дружбівській громаді починаємо із укриття, тому що спостерігається активність ворожої авіації. Ну і, власне, зараз працівники міської ради теж в укритті, тому з ними тут і поспілкуємося.
Приміщення, де була міська рада, росіяни розбомбили ще півроку тому. Тепер адміністрація працює з укриття.
Місто пусте, пусте місто. Вообще нема людей. Пусте повністю. Ну, хто залишається, по домівкам сидять тихенько. Так уже.
Майже не ходять,
Mm-mm. Ну, тут і ходити некуда.
Тут же в укритті ховаються й місцеві.
Криша злетіла на будинки, вікна, двері, господарчі споруди. Пару днів, як закінчив ремонтувати все, залишаємось, нікуди виїжджати не собираємось.
У місті ще залишається близько половини жителів – дві тисячі триста. Інші ж виїхали ще з початку повномасштабного вторгнення. Повертаються одиниці з них, кажуть у міськраді.
Є квартира чи якийсь будинок, люди виїжджають. Ну, більшість у нас людей, які похилого віку, вони відмовляються від евакуації. Хоча ми постійно рекомендуємо виїжджати, але люди не хочуть виїжджати.
Зараз будемо їхати по місту, дивитися наслідки обстрілів недавнішніх. Зараз швидко попробуємо це зробити.
Вулиці безлюдні. На повітряну тривогу тут реагують відповідально.
Від будинків кількох тут на вулиці майже нічого не лишилося. Ну, самі подивіться, просто згарище, і навіть в деяких будинках і фундаментів не видно, настільки був потужний удар.
Це були удари керованими авіабомбами. Розбита чи не половина вулиці. Люди виїхали.
Довго на одному місці не доводиться працювати, тому що продовжується повітряна тривога і загроза саме для цієї території.
У місті чути віддалені вибухи.
Ті вибухи, які ми чули у Дружбівській громаді, працюючи, то ось це прильоти, які були по селищу Ямпіль. Тут загорівся і досі палає приватний будинок.
Без вікон залишилася й місцева школа. Дітей тут поки не чекають. Навчання дистанційне. Та й з небезпечної прикордонної території Шосткинського району нещодавно оголосили обов'язкову евакуацію. Виїхати мають близько тридцяти тисяч людей. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Енергетики вже усунули наслідки масованої російської атаки по об'єктах енергосистеми у дев'яти областях. Минулої ночі, нагадаю, ворожі шахеди пошкодили інфраструктурний об'єкт на Черкащині. У Черкасах через падіння уламків постраждали двоє людей, пошкоджені будинки. Гатив ворог і по підстанціях Донеччини, Полтавщини, Миколаївщини, Сумщини, Дніпропетровської, Харківської і Чернігівської областей. На Дніпропетровщині відбулися щорічні змагання пам'яті загиблого героя України Віталія Бохонка. Стрілецькі змагання між бойовими підрозділами Сил оборони України організувала двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада, де Віталій служив командиром батальйону. Про змагання, пам'ять про комбата Гектора та переможців у нашому сюжеті.
З пістолетів, штурмових та снайперських гвинтівок, автоматів та помпових рушниць. Такі змагання у влучності щороку організовують у пам'ять загиблого героя України Віталія Бохонка.
Майор Бохонок Віталій Володимирович, повний кавалер ордена Богдана Хмельницького першого, другого, третього ступенів. Указом Президента України присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.
Легендарний майор вісім років служив у найгарячіших напрямках фронту. Один із таких під Зайцевим на Донеччині став для нього останнім. Віталію з позивним «Гектор» був лише тридцять один рік. Стрілецькі змагання між бойовими підрозділами Сил оборони України організувала двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада, де Віталій Бохонок служив комбатом. Загалом змагалися чотири команди десантно-штурмових військ. Це представники сімдесят першої, дев'яносто п'ятої, сімдесят дев'ятої та двадцять п'ятої бригад. А ще від Нацполіції, Укрзалізниці та Дніпропетровської ОВА. Боєць-комісар несе службу у двадцять п'ятій бригаді, воює на Покровському напрямку. Він снайпер.
Для мене найважніший фактор у цих змаганнях – це е, контакти з такими ж стрільцями, як і я. Е, Обмін досвідом, обмін інформацією.
Військовий розповідає, працював разом із легендарним комбатом.
З ним було дуже легко. Дуже легко, дуже класно воювати. Комбат міг виїхати на позиції, оглядати позиції, десь внести свої корективи бійцям.
Лариса Бохонок говорить, її загиблий чоловік, який присвятив себе військовій справі, завжди підтримував родину.
Він був нашою опорою і найбільшою підтримкою, і моїм, моїм всесвітом.
Такі змагання відбуваються другий рік поспіль. Цьогоріч перше місце у командному заліку посіли бійці сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Саме у цій бригаді Віталій Бохонок починав свій бойовий шлях. Марина Смолова, Дар'я Цесарук. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Вже сьогодні держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Британії Девід Лемі прибудуть до Києва. Це підтвердили у ем зе ес України. За словами Блінкена, мета візиту – почути про поточні потреби та цілі України. Тож потенційно може йтися про зняття заборон на далекобійні удари по Росії.
Ми розуміємо, що рішення для наших партнерів і союзників потребує часу. В них, ви знаєте прекрасно, не гірше за мене, що в них є і вагання, і сумніви, з якими ми працюємо. Дипломатична система України активно працює з цими сумнівами. Тому ця робота триває дуже активно на всіх рівнях і буде тривати. Щодо візиту Ентоні Блінкена, державного секретаря С Ш А, наскільки мені відомо, вже американська сторона анонсувала цей візит. Він буде дійсно в Києві разом з очільником британського зовнішньополітичного відомства. Будемо раді їх приймати в Києві, вести переговори з низки питань.
США ввели санкції проти Ірану через поставки ракет Росії. Під обмеження потрапила авіакомпанія «Іран Ейр», а також чотири кораблі, які перевозять іранські дрони та ракети у ер еф. У чорний список також додали чиновників Корпусу вартових ісламської революції Міністерства оборони Ірану. Всього в списку десять фізичних та шість юридичних осіб. Свої санкційні списки оновила також Велика Британія. Лондон скасував двосторонні угоди про повітряне сполучення між країнами та заморозив активи кількох компаній, причетних до іранської програми розробки балістичних ракет. Раніше через поставки зброї до ер еф авіасполучення з Іраном скасували Франція та Німеччина.
Угорщина виділить кошти на посилення оборони африканської країни Чад. Йдеться про чотирнадцять мільйонів євро. Це частка, яку Будапешт вніс в Європейський фонд миру. На ці кошти у Чаді відкриють новий військовий навчальний заклад. Про рішення посилити безпеку на Чорному континенті розповів угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто. За його словами, витрачати ці гроші на Україну не варто, бо це лише продовжить війну. Європейський фонд миру створили в дві тисячі двадцять першому році. Його мета – фінансування проєктів, що стосуються безпекової політики Є С. За три роки Україна отримала з нього понад шість мільярдів євро. Угорщина була однією з небагатьох країн Є С, які виступили проти допомоги Києву.